Підключили до мережі, все теж працює, лампочка працює. Зараз зробимо ще таку. От, начебто виключили світло. А в нас все працює. І навпаки. Всім привіт! Слава Україні! Так як у нас зараз із цими всіми проблемами із світлом дуже часто вимикають живлення, ми з вами сьогодні спробуємо зробити безперебійник своїми руками із доступних матеріалів. Для цього нам потрібно речі, які можна у нас в Україні купити зараз без проблем. І так, перше. Акумулятор, інвертор із дванадцяти вольт на двісті двадцять. Реле автоматичного перемикання лінії. Це для того, щоб наш безперебійник вмикався і вимикався автоматично. Так, наступний блок живлення для підзарядки акумулятора. Ми можемо використовувати як такий блок, так і інші зарядні пристрої. По типу отакого старого радянського зарядного пристрою. З такою коробочкою він стає розумним зарядним пристроєм. Для початку складаємо найпростішу схему. Під'єднуємо наш інвертор до акумулятора і вуаля! Але в такому виді він не буде вмикатися і вимикатися автоматично, тому працюємо далі. Обов'язково перед тим, як все з'єднувати, ми виключаємо інвертор, щоб нас не вдарило струмом. Далі беремо такий провід, він буде нас під'єднувати генератор. І прикручуємо там, де місце, до, до генератора.
Тобто, тобто інвертор.
А я правильно роблю? Тобто інвертор. Єсть, єсть.
Так, це реле має індикацію. Е, буковка А – це коли воно працює і від міської мережі, Б – це коли воно працює від генератора, е, а в нашому випадку це інвертор. Е, ми повинні під'єднати такі два проводки невеличкі від першого е, роз'єму до першого тут. І такий же самий у нас буде від другого роз'єму теж до другого тут. Так, з'єднали, отакий вигляд воно має.
Це для чого?
Це для того, щоб у нас показувало індикацію оцю, щоб загоралася ця лампочка. Угу. Е, тепер е, під'єднуємо такий самий провід, який буде підключати е, наше реле е, до міської мережі. І під'єднуємо сюди. І так само потім і індикацію. Давай зразу. Цей сон, цей сон. Менше ночі. Так, есть. Такая буква. Так, а другий до другого. Так, есть. Далі беремо е, таку розетку е, із двома проводочками. Сюди ми будемо під'єднувати, ну, ті речі, які нам потрібно, щоб вони працювали, коли нема світла. І підкручуємо в оці роз'єми, е, які в нас залишилися. Треба було навпаки, мабуть.
Немає значення.
Так, порядок. Для того, щоб наш інвертор е, працював не постійно, а тоді, коли нам потрібно, ми під'єднуємо до оцієї кнопочки два проводочки і сюди, в дві крайніх.
На які? На дві крайніх, правильно.
На дві крайніх. Де проводочки? Де проводочки?
<laughs> Не підготував я зараз, секунду. Біжу, біжу.
Так, інвертор розбирати не обов'язково, ми просто витягуємо клавішу. Прикрутили ми проводочки, тому як світла немає, а тут потрібен паяльник. Потім дадуть світло, ми їх припаяємо. А як ми їх засунемо?
Не знаю. У батька влізло і нас влізе. Кажи що-небудь.
Ага, ми знайшли вихід із нашого положення.
Наталі, що робиш?
Під'єдную тепер до релюшки. Тут же ж плюс-мінус нема, да?
Немає значення, це в нас просто включення буде.
Так интересно, <laughs> если честно. Кнопку в автоматичному режимі ми ставимо в положення вимкнено, off. Так, а реле буде включати наш інвертор автоматично. Так, перевіряємо нашу конструкцію. В мережу ми не під'єднуємо, оскільки в нас немає світла. Тому будемо працювати автоматично.
Від інвертора.
Так, від інвертора. Наоборот. Навпаки. Так, чорненький до чорненького, красненький до красненького. Вуаля! дванадцять і сім, кстати.
Ну, то супер.
І індикатор теж у нас горить. Все в нас получилось.
Угу.
Так, людоньки, дождалися ми, коли нам світло дали. Зараз будемо <laughs> пробувати,
Угу. Якраз акумулятор потух.
пробувати перевіряти наш виріб. Так, вперед, накидаємо клему.
Запрацював наш інвер, інвертор.
Від акумулятора.
Е, так, від акумулятора, звичайно. Тут у нас запитана з мережі переноска. Зараз будемо пробувати, як наше реле включає-виключає. Ой, страшно. Так.
Знову від акумулятора. Тепер знову від двісті двадцять.
Так.
Включай.
Включаємо.
Все.
Так. І акумулятор.
Поясни, чому він на акумулятор включається дуже повільно.
Тому що поки е, е, запитається сам інвертор до двохсот двадцяти, е, він трошечки там кілька секунд він затримує.
Є така затримка.
Ну, але будемо надіятися, що це нормально.
Ти думаєш, нічого страшного.
<laughs> Да, іменно так я і думаю.
Так, для чого нам, о, поясни, оце ось, о, оця штука. Що це таке? Для чого воно? Це ж ще не все
Ця, ці всі, ці, ця штука буде в нас під'єднуватися до акумулятора, щоб акумулятор заряджався від, коли буде світло, від мережі.
від мережі. Окей, зараз ми її підключимо, так?
Ага. Так, люди, під'єднали ми наш зарядний пристрій. Получається схема така. Е, цим проводом він під'єднаний до міської мережі. Ось він буде включатися. Е, потім до зарядного.
Коли в нас є світло,
Так, коли в нас є світло, він буде е, заряджати акумулятор, до нього під'єднаний іще один проводочок плюс-мінус, і до акумулятора. Тобто з'являється, з'являється напруга в мережі, заряджається акумулятор. Так, провіряємо. Підключили ми ще датчики. Він буде, цей буде показувати нам е, заряд акумулятора.
дванадцять вольт. Угу.
Цей буде нам показувати, е, який вольтаж у нас е, е, електроенергії на виході.
На розетці, так точно.
Так. Поїхали.
Включай.
Так. Це ми е, із акумулятора працюємо. Акумулятор у нас показує дванадцять і сім заряду. От, в принципі, все зрозуміло.
Угу. І на розетці в нас двісті десять.
двісті десять у нас, да, ми маємо на розетку. Так.
Вмикаємо.
Все, придумали, що нам дали світло, і воно переключилося.
Все, в нас на розетці тепер двісті.
двісті сімнадцять, двісті двадцять, ну, це електромережа міська.
Угу.
Тут пішов заряджатися акумулятор.
Угу.
От такі діла.
Поясни, що ми зробили з блоком живлення, щоб він був як зарядний пристрій. Щоб, бо ізначально в нього ж дванадцять вольт. А...
Отут є регулював, регулювальне, регулювання.
Угу.
От, там, де можна регулювати, ну, звичайно, відкруткою більше-менше. Можна, да, показувати?
Угу.
От, наприклад, ми підкручуємо трошки більше, от тринадцять і один уже у нас.
І ще.
І ще можна
Ні, тепер додавай в, в іншу сторону, попробуй.
в іншу це, ага.
О, отак. Все. Все, все.
Хай буде.
Угу. О, тепер на акумулятор у нас пішло тринадцять і чотири.
Да, такі чудеса.
Цього достатньо для заряду. Супер!
Е, і останній етап. Все, що ми тут начудили, <laughs> натворили, нам треба якось заховати в такий ящичок невеличкий. Зараз будемо мудрувати. Друзі, ще пару слів про зарядний пристрій, в ньому десять ампер.
Угу. Це для того, щоб швидко заряджати, так як розумний пристрій не вспіває зарядити акумулятор швидко. Правильно? Я правильно сказав?
Так точно, да, да.
Все, я ж навчаюсь.
Отже, друзі, зібрали ми в ящичок це все діло. І так, контрольна перевірка. Під'єднуємо, потім оці всі чоловік зробить по-людськи, поки під'єднуємо так. Перевіряємо. Все працює, підключаємо до мережі. Підключили до мережі, все теж працює, лампочка працює. Зараз зробимо ще таку. От, начебто виключили світло. А в нас все працює. І навпаки.
Ану, закри...
Отже, <laughs> кому потрібно, користуйтесь.
За... прикрий дверечку трошки.
Ідея на наш час дуже суперова і потрібна. Пробіжимося швиденько по ціні. Е, інвертор у нас дві тисячі триста, реле близько трьох тисяч, блок живлення разом із вольтметрами Близько п'ятсот гривень. Коробка, провода і решта мілочовки — це теж десь тисяча, акумулятор дві тисячі. Рахуйте самі. Інвертор можна замовити більш потужний, в інтернеті їх вибір доволі такий широкий.
До речі, безперебійник до одного кіловата витримує, ми перевіряли. Він замінить наш безперебійник, той, що в нас працює вже скільки?
Треті три роки.
Три роки. Так, і що з ним?
Живе своїм життям. <laughs> То включається, то виключається.
Причому це може тиждень робити нормально, а може два дні, а може півгодини. Якось так. В цьому безперебійнику є перевага в тому, що, що ми можемо всі деталі самостійно замінити. Правда?
Да, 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 да.
Ну, такі діла. Якось так.
Всім пока!